Привіт-привіт усім привіт! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля. Це буде влог про корисне. А сьогодні у мене розпаковка посилочки. Я знаю, що ви любите такі відео. Давайте дивитися, що тут є. Це коробочка з магазину Onik Beauty. Все, що я маю, буду вам відразу залишати посилання під цим відео. Тому що часто під відео записують, а що, а звідки, а як? Навіть от за цю помаду, яку на мені, вона називається <laughs> То Beauty з магазину Onik Beauty. Так, дивимося. О, Боже, щось я так негарно роздерла коробку, а хотіла, щоб так все було гарно. Так. Ти-диш! Ух ти! Клас! Так, пакування ось таке завжди охайне. Стрічечкою є чек-лист по догляду, як підсказка, як шпаргалка до кожного, до кожної посилки. Я так розумію, що менеджери кладуть ось таку посилочку. Дуже мені подобається працювати з цим магазином, тому що косметика якісна, недорога, є консультація, можна її завжди отримати, і зручно замовляти. Замовляю я в Вайбері і в новою почтою, в почтомат забираю посилку. Клас! Так пахне все, клас! Так, дивіться, що тут є. Цукерочка. Як завжди, це до кожної посилки ось такий презент. Ці цукерки полюбляє мій чоловік Сергій. Так, далі. Осінні ось такі штучки. Це вже не перший раз я беру, до речі. Багато хто з ними знайомий. Фірма Holy Skin, український виробник, знаходиться він в місті Луцьк. Це пінка очищувальна для обличчя. Саме зараз, ось в осінньо-зимовий період, ідеально нею користуватись. А це кислотний пілінг. Всередині коробочка роздирається, і там всередині є інструкція. Зараз я вам навіть покажу. І сам пілінг має ось такий вигляд, як така густа сироватка, але насправді це пілінг. Перший раз, якщо ви ніколи ним не користувались, ну або починаємо знову догляд осінній, то використовуємо п'ять хвилин. Ось тут всередині в коробочці є інструкція. Ось так це все роздирається, розкривається коробка, і всередині читаємо уважно інструкцію. Сам пілінг має ось такий вигляд. Бачите, густий такий, як кисіль.
Кислотний пілінг намазуємо на обличчя, тримаємо перший раз п'ять хвилин і змиваємо. Це дає відновлюючі властивості для нашої шкіри. Шкіра виглядає краще, тому що в осінньо-зимовий період потрібне ось таке нам оновлення. На літній період не підходить, тому що є дуже активне сонце. Зараз ідеально. Далі показую вам пінку саму. Вона теж червоного кольору. Коли нажимаєш, то буде рожева. Ой, не червона вона цей раз. Вона раніше була червона, мабуть, виробник щось трошки змінив. Вона ось така. Хоча, бачите, тут на малюнку червона. Раніше вона більш така була рожева. Зараз, мабуть, щось трішки виробник поміняв формулу, тому що раніше була рожева. Відлущувальна пінка для вмивання. Глибоко очищує, відлущує. Ну і можна і макіяж знімати вранці, ввечері, обов'язково, навіть якщо косметикою не користуємося, бажано шкіру очищати. Дуже вона класна, гарно пахне. Не знаю, чи поміняло щось чи ні. Зараз буду нюхати. Ось так відкрила. М-м, пахне горіхами. Я не знаю, чого воно мені пахне горіхами. От прям як горіховий крем. Дуже смачно пахне. Так. Наступне. Так, що тут у нас? Ось такий є класік кушон. Це новиночка. Класичний кушон – ідеальний продукт для тих, хто цінує стійкий макіяж з гарним покривними властивостями. Ось так написано. Ну, ще я не користувалася ним. Буду користуватись. Адаптивний відтінок написано і матуючий ефект. Ось, бачите, тобто відтінок підходить багатьом. Не тільки мені, а підійде і вам. Будемо дивитися. Гарні відгуки на нього в інтернеті. Я завжди так хочу охайно відкрити. У мене не виходить. Так, знімаємо. Гарна коробочка. Підійде на подарунок вашим коліжанкам або сестричці, мамі. Так. Всередині ось така ще упаковка, щоб нічого не побилось. І, ну да де ж ти? Ось такий кушон, дуже милий, такий лаконічна упаковка. Термін придатності до двадцять шостого року. Так, пуш, це, мабуть, що можна буде. Ось такий він. Бажано спонжик змочувати перед використанням. Ну, я змочую. І тут віддираємо, і він ось такий. Давайте, написано адаптивний. Можна й пальцем, до речі. Досить таки щільне покриття в нього таке. Ну, прям гарно буде перекривати нерівності шкіри. Ну, я б не сказала, що прям сильно він. Адаптивний, тому що, бачите, підлаштовується.
Кремом пахне. Ну, немає якогось ярко вираженого аромату, тому що буває, що дівчата не переносять аромат. Ось такий в нього відтінок, я не знаю, наскільки видно вам буде. Гарне покриття в нього, досить таки він плотний. Так, ось, стоп, це ще сюди. Модей. Модей. Відкрила модей. Так, там щось упало. Далі, клас! Скраб медова диня. Ось такий скраб для тіла. Досить великий тут об'єм, двісті п'ятдесят мілілітрів чи міліграм. Я кожного разу плутаю, не знаю, як правильно. Ось так. Це наш український. Дуже пахне диньою. Ось такий красивий. І він такий, як жувачка, ви його берете. Ну, восени можна часто не робити скрабування, як влітку, але раз в тиждень бажано робити скрабування в душику, ну або хтось ванну приймає, поскрабувалися, намазалися лосьйончиком, і всі такі пахучі, красиві, оновлені, пішли займатися своїми справами. Ну і ідея подарунку, друзі, завжди. Мені здається, що універсально, якщо не знаєш, що подарувати, даруємо щось таке, що підходить більшості людей. І дуже класно пахне. Тільки що Сергій мені проводив інструктаж і пояснював різницю між мілілітрами і міліграмами. Дуже дякую, я тепер не, не така опозорена, як раніше.
А то позориш мене.
<laughs> Кажу, позориш мене. Добре, все. Роз'яснив мені мілілітри це. Велика упаковка, ну ви самі побачили. Так, далі. Це в нас морська сіль для ванни диня. Теж, ну, це можна як... Чомусь вона синього кольору, ну, мабуть, щоб красиво виглядала, коли ви приймаєте ванну, бо якось жовта вода виглядатиме, мабуть, що не так красиво, як синя. Тому ось так. Надзвичайно класно, це вже я теж беру не перший раз. Можна робити як повністю ванни для тіла, так і ванночки для рук та для ніг в зимовий період. Це полегшує біль в ногах. Після тридцяти п'яти, після сорока п'яти, в деяких артрит, артроз, ножки круте на погоду, ножки втомлюються, тому це дуже-дуже класно. Не нехтуйте ванночками солі, вони надзвичайно дієві. Теж можна використовувати, ну, майже кожен день, але ну, раз в два-три дні можна використовувати. Далі! Клас! Так, це в нас маскара Тафетта Волюм. Ось таку має назву. Звісно, що це туш для вій. І ще тут в мене буде помадка ось така. Туш для вій. Треба, звісно, що покористуватися перед тим, як робити якийсь відгук, але ми побачимо. Фірма та сама, ось теж як ідея подарунку, тому що, бачите, ідентичне пакування, дуже чудове. Ну, красиві, лаконічна упаковка. Ну, мені здається, зараз багато виробників, таких більш-менш, в них завжди Тут термін придатності аж до двадцять сьомого року. Але оскільки ми з вами відкриваємо цю туш, туди попадає повітря, тому ну, не більше, ніж півроку рік бажано її використовувати, ну, щоб там не розводились ніякі мікроорганізми і всяке таке. Ну, лаконічніше не, не придумаєш. Це мені нагадує упаковку Xiaomi, я не знаю чого. У них завжди ось такий в усьому лаконічний дизайн. Прикольно. Так, дивимось. Хтось каже, що треба отак от викручувати туш, а не доставати. Я достаю, то воно на термін придатності ніяким чином. Ось тут силіконова щіточка, не натуральна, бо є такі. І вона, як вам показати, що в неї зубчики різної величини, такі пухнаті. Ну, зараз, оскільки я нафарбована, а вже на днях буду фарбуватися, ні, нічим не пахне. Інколи туш смердить рибою. Я не знаю, чому. Ти малюєшся і відчуваєш запах риби. Ось така. Дуже сподобалась мені упаковка. Якщо ванна біла і ви любите естетику, у вас там порядок, ви так все виклали, воно таке все гарне. В мене ні, порядку там ніякого немає, все впереміжку, але має дуже чудовий вигляд. Так, далі помада. Я такий номер ще не брала. Це, мабуть, що, так, як правильно прочитати? нуль дев'ять. Ось. Так, вона повністю в слюді, тому потрібно виковирювати її, віддирати. Ну, оскільки я полюбляю такі відтінки більш натуральні, мені здається, що вона мені теж підійде. Ой, красивий колір, такий він більше до, мені здається, до... Ой, який гарний! Він начебто і яскравий, начебто й ні. Ну, ось як на руці побуде. Дуже схожий колір до самої, до самого пакування ось цього. Ну, схожий, дуже красивий. Зараз будемо дивитися, як вона себе поведе. Написано мате, матова, але вона не повинна дуже сушити губи. І перед тим, як такою помадкою користуватися, бажано губи зволожити. Побачу, як вона мені зайде, але ну дуже красивий колір. От прям гарненький. Так, далі. Угу, це новинка, не було раніше. Це якась супер-пупер гаджет для миття голови. До речі, коли ми їздили в село, моя племінниця спитала мене, як же правильно мити голову. Кажу, ну бажано, щоб була така штучка <laughs> для миття голови. Особливо, в кого є лупа, або ви користуєтесь, багато силіконових засобів використовуєте, або навіть там лаки для волосся, ну і так, для кращого. Вони м'які, не шкрябають шкіру. Сюди наноситься засіб, потім масажуючими рухами свою макітрочку ми промиваємо. Ось така зручно, бачите, не випадає. Це саме для шампунів або для скрабів для волосся. Ось вона гарно тримається.
І не, не шкрябає, воно не шкрябуче. Ось така щіточка для миття голови. Так. Далі бальзамчик для губ, дуже класний. На, на осінь, на зиму губи часто тріскаються, сохнуть. Ось такий, дуже чудовий. Взагалі це як нічна маска для губ. Багато кому я дарувала із своїх родичів, і Юлі молодшій, це взагалі її фаворит. Вона його ще раніше, ніж я, знайшла. Дуже класний, рекомендую. Надовго вистачає і бажано в кожну сумочку вкинути. Термін придатності до двадцять п'ятого року тут, ось він є. І надовго вистачає. Користуємося ми ним отак от підковирюємо, або маленьку цю ушну паличку відрізаєте, кладете прямо сюди і прямо нею намазуєте. Тому що тут немає ніякої викрутки, але ним користуватись зручно. От. Дуже-дуже класна масочка для губ. Взагалі чудова. Так, і далі. Це в нас сухий шампунь для волосся. Ось він такий, сухий шампунь. Пахне він м, ківі. І ми його використовуємо, правильно використовують взагалі сухий шампунь, це відразу після миття голови, для того, щоб наступного дня, якщо у вас жирна шкіра голови, теж зберегти свіжість. Ну або наступного дня, якщо треба швидко взимку своє волосечко привести в порядок. Тут написано, що не залишає білого сліду, я вже беру не вперше, трохи залишає, особливо на чорному волоссі. Якщо у вас волосся русяве, біле, чудово. На чорному трохи залишає, але ну, це взагалі не критично. Ось такий сухий шампунь, якісний. Це в нас хто виробник? Виробник Німеччина. Пахне, ну я не знаю, ківі, не ківі, пахне смачно. Взагалі, оця вся фірма, вона дуже крутезна. Мені подобаються гелі для душу, пінки, ще був лосьйон, дуже-дуже класна. Так? І ось такі ще взяла дві новиночки, це для волосся. Все, тут більш нічого немає. Так, тут у нас балансуючий кондиціонер для жирного типу волосся, тому що я маю таке. А це глибоке очищення для жирного типу волосся. Під свій тип волосся, будь ласочка, ви обирайте догляд, тому що в когось сухе, в когось не сухе. В мене жирний тип волосся, я можу мити голову щодня. Ну, отак от мені природа моя <laughs> постаралась. В когось таке волосся, в когось сяке, тому я обираю ось таке. Зараз розкручу, подивлюся, що ми тут маємо. Написано: тонізує і заспокоює, знімає сухість, подразнення, нормалізує вироблення себуму. Себум – це отой жир, який виробляється на шкірі голови в нас. Так? Комплекс кислот, пребіотики та яблучний оцет. Ось так, термін придатності до двадцять шостого року, вся косметика свіжа. Розкриваю, вам покажу, вона повністю прозора. Прозорий шампунь, це він чи вона? Мабуть, що він.
Ну, такий, можливо, яблучним чимось. Дуже-дуже легкий аромат, не буде вам плохо від цього шампуню. І дуже густий, он, дивіться, крапля сповзає вниз, дуже густий. Ну, я маю надію, що вистачить його не на один день, не за раз. Тако вибовтав усю пляшку. От. Шампунь потрібно змінювати час від часу, щоб не, не звикали наше волосся, наша шкіра голови, тому потрібно їх два або три, в залежності від сезону, тому що на осінь дуже часто електризується волосся і без кондиціонеру ніяк. Якщо літом ще без кондиціонеру можна, то взимку ніяк, тому що верхній одяг і перепад холоду, тепла та кондиціонер. До речі, трошки мають різний відтінок, тут такий більш коричневий, тут такий чомусь більш червоний в цій серії. Так, дивимося. Ну, кондиціонер як кондиціонер на вигляд. Чимсь таким цікавим мені пахне. Я не можу зрозуміти, чим. Ну, воно не дуже сильно виражений аромат, тому що є такі, що такий дуже виражений. А вже як буде дієво, то буду розказувати в процесі. Друзі, і своїй племінниці розказувала, і розкажу ще раз вам. Ну, звісно, що кожен миє голову по-різному, хтось намилює двічі, хтось намилює один раз, в залежності також від того, волосся коротке чи ні. Перший раз я намилюю добряче. І роблю масаж голови. Добре, що буде ось ця штучка, нею зручніше. Навіть якщо руки вологі, воно триматиметься правою чи лівою рукою, хто як захоче. Робимо гарно масаж, змиваємо, а другий раз чуть-чуть беремо того шампуня і ну, взагалі намилюємо тільки шкіру голови. А кондиціонером ми намазуємо отак от, те, що не торкається до шкіри голови. Отак. Гарно промазуємо руками, бажано розчесати щіткою. Залишаємо, читаємо інструкцію, бажано її читати. Там виробник, ну, дає свої рекомендації. І кондиціонер не треба так до скрипу змивати двісті п'ятдесят разів. Навіть якщо його трішки залишиться на волосі, то нічого, воно не зашкодить. І намазуємо так. Вже маску для волосся, маску я намазую повністю і змиваю. Від маски дужче жирніє волосся, але вона, ну, більше якось діє трохи іначе. Це можна використовувати щодня. Ну що ж, все, що я показала, ви знайдете в описі під цим відео. Магазин працює класно, відповідають менеджери швидко і допоможуть вам підібрати ту косметику, яка вам необхідна. Ну, або якщо ви не знаєте, яка ідея подарунку, то теж можна зробити для своїх подруг подарунок, порадувати себе чи своїх близьких. Друзі, на цьому все. Не забувайте про вподобайки. До речі, ось такий вигляд має вже помада. Вона висохла.
Тримається вона добре. Ну, ось, бачите, вона не сто відсотків прям матова-матова, а ось такий вигляд вона має. Такий відтінок. Класно. Мені сподобалася її текстура, не так, що прям там пересушило шкіру. Вона матова, але більш такий кремовий в неї ефект. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі, бережіть себе і хай все, що ви робите, вам приносить радість. Всім пока!